Вітаю вас, друзі. Вітаю, понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Поговоримо зараз про наше відношення до всяких вкидів, наше відношення про те, що правду чи неправду кажуть, наше відношення до того, що ми наслухаємося всього, і я буду приходити тут приклади, чіткі, чіткі, чіткі приклади, щоб ви розуміли. І це не ось про це все, це не, не про ботів, це про нас, живих людей. Як, скажімо так, зі сторони, яка підтримує владу Верховного Головнокомандувача і президента, так і зі сторони, яка підтримує колишню владу. Я вважаю владу злодюг і владу бандитів. Ну, це ладно. Кожен підтримує те, що він хоче, кожен підтримує те, що він вважає за потрібне. Так от я хочу поговорити сьогодні, сьогодні про те, що як воно у нас, як ми мислимо, як люди мислять, як люди говорять, як люди сприймають і як люди потім спілкуються між собою. Далі я хочу поговорити знову про Київ трошечки. Далі ми поговоримо про брехню політиків, яким начебто хочеться хоч трохи довіритися, вони десь вискакують, десь роблять, де, ось десь роблять популізм. Навіщо? Ну це політика. Давайте почнемо, знаєте що? З одної, з одної такої цікавої, цікавої ситуації, взагалі не політичної, але її зробили політичною. Дивіться, один священнослужитель, я навіть не знаю, от чесно, я навіть не подивився, яка церква, до чого, до якого патріархату. Можливо, <laughs> мені, якщо чесно, цікава була не належність до якоїсь церкви, навіть до мусульманської, до буддійської, неважливо. Мені була цікава сама розмова, там розмова йшла про правила церковні, да, про одежу. Ну, це християнський церковнослужитель, не знаю, не, не пам'ятаю. Ну, там він розповідає, чому там потрібно жінкам ходити в платках там, чи в шапках з покритою головою, да, чоловікам знімати там капелюха, і чому в церкву треба одягати там найкращі речі. Ну, про одяг, про ось конкретна, конкретна цільова, цільова правила одяг в церквах, коли який одяг на свята, як що, чи, чи можна дійсно зараз, якщо ти, ну, от прийшов, прийшла жінка в штанях піти, ну, про все ось про це, чи немає хустки, чи ще щось. Ну, цікаво. Ну, цікаво, різні правила в різних церквах, да, там одне, там інше. І ось це обговорюється, там коментарі. І тут прибігає людина в коментарі. Людина, не бот, повірте мені, не людина, тому що там зав'язалась така дискусія, ну так, ой, Просто е- з нічого зробили все. Для чого? Прибігає людина, коли про це про одежу говориться, і він пише. Та що там нам? Ви подивіться, в якому одягі їздить нас зе щур президент. Та він соромить мене. Та я не знаю, як так можна. Він скрізь з'являється як не людина. Типа він без газу. Без... Можливо, це його бачення. От давайте так. Можливо, ще хтось так бачить. Можливо, хтось цим незадоволений. Я кажу про сам факт. Друзі, тут нема, тут не було президента, тут не було політики, тут не було процедури, да? Тут не було нічого політичного. Тут правила одягу в церковних спорудах, в церквах. Все. Для чого це вносити? Ви думаєте, спеціально? Не думаю. От повірте, я так не думаю. Я просто ну, не бачу, щоб тут було спеціально. Я бачу, що? Я бачу людина, яка живе в одному світі. Зеленський або президент поганий. Все. Він поганий скрізь буде. Він буде поганий в церкві, він буде поганий в туалеті, він буде поганий на літаку, він буде поганий в кабінеті, він буде поганий за обід, він буде поганий скрізь. І його будуть робити найпоганішою людиною. Для чого? Чому це відбувається? Це відбувається ще тому, що перша причина – це була заздрість людини. Заздрість в чомусь, чомусь вона заздрить. Ось іменно Зеленському зараз, в цій ситуації. Я, знову я розбираю цю ситуацію. Ну, спочатку була заздрість, потім вже просто ця заздрість перетворилась в нагальне життя. І людина цим живе. Людина не пробує жити чимось іншим. Поживи хустками, поживи полуницею, поживи... Ні, вона живе вже в цьому. І вона втрачає розум, втрачає здатність мислити. Розумієте? Подивіться, в чому наш президент. Ну, дивився. І що ж з цього? Це щось змінює? Ну, я не хочу далі в політику. Просто от, от розбер, як ця людина може щось вирішувати, як ця людина може приймати якісь рішення, правильні чи неправильні. Вона заангажована, вона заточена в одному напрямку. Ось це зе щур. І його треба ганьбити. Все, скрізь. Так не можна. Це вже життя не людини, це вже життя не людське. Йдемо далі. Це вже до мене приходять. Ось е, в мої відео, да? Е, у мене було відео, полилася брехня про Залужного з таким названням. Мова там про Залужного. Що правда, що неправда, де є, я, ну просто мова про Валерія Федоровича Залужного. Ось про людину. І ось приходять. Взагалі тут про це не було. Ось про корупцію ось в цьому В цьому, на, в цьому е- абзаці, в цьому, в цій темі розмови не було, приходять. А яка корупція при Зеленському? Ну я ж про Залужного розмовляю. Ну ладно, ну ладно. І восклицательні знаки, як це? Три стоять. Яка корупція при Зеленському? Яка? Ну раз ви написали, напишіть яка. Яка вона? Яка? Я хочу знати, яка. Що взагалі визначає слово яка? Яка корупція при Зеленському? Яка? Біла, червона, ватня, жорстка. Я, ну яка вона? Солодка чи солона? Ось написали, яка корупція. І все. Ну так не можна. Це також говорить про те, що людина не мислить. Вона або виконує якісь розпорядження когось. Хоча це людина, це не бот. Це явний не бот. Воно ж видно, коли бот, коли не бот, коли сторінки, коли там на, на, в різних е, к, публікаціях одне і те, що воно йде. Ні, це людина. Так от яка? Ну, або ж дійсно щось виконує, або настільки задурманена. Вона ж не відповість, вона ще скаже. Ось далі пише, як крадуть в Мінобороні? І знову цей знак. Як крадуть в Мінобороні? Скажіть, як? Тихенечко несуть. Направо і наліво крадуть. Я не знаю як. Потягами крадуть. Ну скажи, що значить, як крадуть в Мінобороні? Ну як? Оце одно впіймали яйця по сімнадцять гривень. Ну покажіть мені те яйцо. Ну я вже мільйон раз сказав, ну, ну друзі, раз ви це пишете, про, ну тут нема правда яйця, але ж зразу відповідь, яйця сімнадцять. Покажіть мені ті яйця. Покажіть мені тих людей, які їли ті яйця. Покажіть мені тих людей, які продавали ті яйця. Покажіть мені тих людей, які купували ті яйця. Ну блін, ну хоч щось покажіть, не тільки слова. Ну так не можна. Можливо, це і було. Можливо, були договори. Можливо, це були наміри. Можливо, це були продажі і купівлі, але знову, якби хотіли, показали хоч одну накладну, один акт прийому перехуну, хоч щось. Ну ладно, не знайшли. Можливо. Ну це ж не значить, що воно було. Як так можна? Це знову говорить, людина взагалі ні про що не думає. Ні про що. Вона щось піймала і щось понесла. А дуже багато інших людей, які хтось не хоче думати, впіймав і поніс, хтось не буде, впіймав і поніс. Ось так ми живемо. Далі. Сьогоднішнє ранішнє. Порошенко заборонив спільникам говорити про здобутки перемоги на фронті. Чому я це сьогодні вранці підняв? Послухайте, тому що я проаналізував два тижні роботи. У мене є, <laughs> де я і Європейську солідарність, і до Гончаренки заходжу, дивлюсь, чому? Щоб зрозуміти, чим люди зараз ті живуть. Ось вони там жили фортифікаціями, вони звинувачили комісії, блокували все, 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 фортифікацій нема. Чим люди живуть останні два тижні? А люди живуть тільки поганим.
Тих не мобілізуйте, тим не давайте. І отак от все скрізь, скрізь, скрізь пішло тільки погане. Ну ніхто, ні Геращенко, ні Гончаренко, ні Порошенко, Іонова, там, ніхто, ні, ніякі їхні, ні Климпуш-Цинцадзе, там спікери їхні, ні оті всі Берези, Мерези, чека, ну ці про, про, про цих і чекати нема. Ніхто нічого не назвав гарно. А гарне то є, перемоги то є. На, в Луганській області перемоги є, є, є. На Харківському напрямку є, є, і на Волчанську, і на Ліпцях є. У мене в Новосілці там були дуже тяжкі бої, перемоги є, так від, відтіснили. Є. І вони є на фронті, вони є в дипломатії. Президент ось уже скоро тиждень мітається скрізь. Патріот буде, еф шістнадцять буде, підписали договори безпеки, да, це все на після війни, але це вже буде, можливо, для вашого президента, цього не буде, він уже буде користатися, це ж добре, ну це ж гарні речі, ноль. І ось дивіться, я про це казав, чому заборонив, чому так робиться, чому ви ж опозиція, пропонуйте, ну, ну пропонуйте, ну ладно, не хочете хоро-, добре говорити, пропонуйте хоч проти поганого, вони ж там не пропонують, нічого не пропонують, вони тільки кажуть, ось погано. А що далі? І нічого. Так от тут приходять. Оце мене взагалі добиває. Там те саме, що і з щурячим мільярдом дерев. На. От просто на. Ну от людина, знову ж людина. Може це написати людина, яка вважається, що у неї є здатність думати. Що, як? Тут про дрони ще йшло. Так про дрони я все пояснив. А тут причому мільярд дерев. Ви про що, друзі? Ви про дрони чи про Порошенка? Ви взагалі про що? Чи про мільярд дерев? Можливо, вони висаджені. А хто рахував? Ну це таке, це називається, я ненавиджу цю людину Зеленського. За що? Не знаю. Я просто її ненавиджу. За що? Не знаю, я її ненавиджу. За що? Я ненавиджу його дітей, я ненавиджу його батьків, я ненавиджу його друзів, я ненавиджу все. Чого? Не знаю. Я ненавиджу все. Ось оце і все. Більше там нічого немає. Мізки там ноль. Ми так живемо. Ось про це хотів, хотів поговорити. І це дуже цікаво. Не відповідайте. Або відповідайте настільки жорстко, щоб їм не захотілося більше вам щось і писати. Ось як оце, у нас співпадають новини, да? От, от співпадають новини в одному часу, різниця день, да? Різниця день. Метрополітену не вистачає водіїв, у нас війна, і в цей же час Київ закуповує нову партію евакуаторів автомобілів, а Верховна Рада забороняє евакуацію автомобілів. Ось дивіться, ось як отут у владі, яку навибирали оці люди владу оцю, Отак і у них в мозках, в мізках. Водіїв не вистачає, купує Зеленський евакуатори, Верховна Рада забороняє евакуацію. Що раз, що, що далі сказати? Я не знаю, що сказати. Я сказати нічого. Це наша держава. Ми так живемо. Чому ми так живемо? Поясніть мені. Підпишіться на мій канал, і ви почуєте далі. Підпишіться, поставте вподобайку, поставте дзвоничок. Я буду дуже вам вдячний за розповсюдження відео, за коментарі, друзі. За все, за спонсорів величезна вам подяка. За все буду вдячний, за донати ваші буду вдячний на підтримку каналу. Ну ось дивіться, ну і останнє таке, що Чехія пропонує безкоштовно відправити українських біженців на батьківщину. Ось воно там поляки щось, там чехи, там Нідерланди. Повірте, воно потихеньку, потихеньку, потихеньку йде. Ви ж бачили, скільки депортують Європа, вона приймає біженців, там селить, хто там адаптувався, да, а потім інших намагається депортувати, якщо війна закінчилася. Ну, у нас ще не закінчилася, але у нас ну, більшість держави, там нема відкритих гарячих бойових дій. Да, нас обстрілюють, да, ми терпимо, да, ми відбиваємося, але нам потрібні гроші. Реально потрібні, коли ми кажемо, що ми не можемо туди, а нам потрібна економіка, нам потрібно працювати. Попереду нас дуже багато цікавих речей. Я хочу подякувати вам за ваші донати. Петухову Андрію, Монобанк, дякую, Стаматіної Тетяні, Луцкевич Оксані, Петрову Руслану, Монобанк. Величезна, величезна, друзі, всім подяка. Я розташував учора е, на Фейсбуці, на Телеграмі чергову нашу передачу, да, чергову нашу з вами роботу і працю. І тут зараз буде розташовано, і ви також подивитесь про це.
Е, швиденько і бистренько спальники від земляків, від школи «Оберіг», булочки, вергуни, мед. А також від е, харківчанки е, Олійник Надії Миколаївни ось такі сітки нові.
Щиро дякуємо, дуже приємно за допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, що сказали воїни? У них все нормально, розумієте? Ну, все. У них все є, їда є, речі є. Ну як, вони живуть шикарно. Шикарно, друзі. Утром кава, потім там другий завтрак у них іде. Потім у них обід, там лобстери або ще щось. Ну, на вечір там, може, якийсь там полудник, як в піонерлагерях у них. Це так, між вечором і обідом. На вечір у них там червоне вино і так далі. Ну, а потім в дванадцять часов натягують сітки там від дронів і так далі, і так далі. Є каремат, полежать. Все у них нормально, друзі.
Це сарказм такий. Сарказм. Сприймайте всі, будь-хто його, як хочете. Друзі, я дякую за посилки. Всім, хто висилає посилки, величезна подяка. Величезна подяка. Потрібно каремати, аптечки ніхто не відміняв, засоби від комарів, одноразовий посуд, спальники ми робимо і головне сітки, маскувальні сітки рибацькі. Це життя. От деякі люди знають, що це таке, і висилають сітки. Все потрібно. Я кажу ще раз, все потрібно. Сьогодні там Євген був опять в Запоріжжя, опять передали там смаколики, все передають. Буде завтра передача чи післязавтра. У них таке життя. Тільки, я хочу вам сказати, в тисячу раз гірше, ніж у нас. У них нема прости, простинок, у них нема е, купи носочків, е, рубашечок, щоб взяв, передів, коли одеколончика. І в будь-який час може прилетіти. Як звідтіля, так зверху, так і ще. Ну, це щоб ви розуміли, друзі, що ми робимо дуже добру справу. Я щиро дякую спонсорам. Реально, от повірте, це особиста моя подяка. Особисто ви підтримуєте канал. На канал, повірте мені, також ідуть затрати. Я не дома. Давно не, я не хочу жалітися, але я кажу, я не дома. Ось і все. І я не кажу, що я потребую страшно чогось, але для того, щоб я щось робив і працював, потрібне завжди вкладання. Щоб бізнес працював, а наша допомога – це наш бізнес. Хай хтось там зараз перекрутить, перевертить. Ні. Будь-що це бізнес. Будь-що це діло. Бізнес що це діло. Наше діло потрібно існувати. Для того, щоб воно існувало, воно повинно бути таким, як воно є. Друзі, всім, всім, всім величезна подяка. Ми будемо разом. Україна переможе.